В Червоногригорівській громаді важливість водних ресурсів та їх збереження набуло найважливішого значення. У зусиллях подолати проблему очистки води та забезпечити водопостачання для наших жителів благодійні організації грають ключову роль. Однією з таких надійних і відданих організацій є Міжнародна організація з міграції, яка своїми діями та ініціативами змінює світ на краще. Нещодавно наша спільнота отримала неймовірну допомогу від МОМ 60 тонн кварцевого піску та залишок 315-мм пластикової труби довжиною 114 метрів. Також благодійники презентували нам потужний генератор для підтримання життєдіяльності одного з комунальних закладів.
Добрий день. Дивіться, на даний час вчора ми отримали кварцевий пісок, який нам забезпечили наші партнери, привезли допомогу нам. Пісок нам необхідний для того, щоб ми могли фільтрувати воду, яку ми качаємо з річки Ревун.
Завдяки волонтерській платформі «Співдія» мешканці громади цього тижня мали змогу отримати 6 тисяч штук хліба. Дякуємо благодійникам, які допомагають нам в складний час. Жителі Червоногригорівської громади висловлюють щиру подяку та надзвичайну підтримку за допомогу, яку Данська рада у справах біженців надає нам у важкі часи. Ваша великодушність та готовність допомогти зіграли важливу роль у відновленні наших домівок та відновленні нормального життя після пошкоджень. Надані вами будівельні матеріали допомагають нам швидко відновити житлові приміщення та забезпечити безпеку для наших сімей. Ваша турбота про наше благополуччя та важливість, яку ви приділяєте нашим проблемам, дійсно роблять світ кращим. Кожен житель вдячний вам за ваше великодушне серце та за те, що ви стали справжнім прикладом людяності та солідарності. Нехай цей досвід також буде світлим прикладом того, як спільноти можуть підтримувати у труднощах воєнний час. Під час повсякденної діяльності поліцейськими офіцерами громади була проведена робота з підприємцями у рамках поставлених завдань, а також здійснена перевірка дотримання ліцензійних умов та правил торгівлі підакцизними товарами.
Ми продовжуємо нашу волонтерську діяльність. У нас щодня відбуваються відправки на різні напрямки фронту. І сьогодні у нас жителі зібралися і поїде відправка до наших хлопців. Це і консервація, це і різні смаколики, і носочки, і кавери дівчата також наплели, оздобили, для того, щоб нашим хлопцям було зручно і безпечно.
Щиро дякуємо чеській неурядовій організації «Людина в біді» за надзвичайно цінний внесок у відновлення нашого житла. Надані вами будівельні матеріали, дерев'яні дошки, рулони плівки, гідробар'єр та інше виявилися надзвичайно корисними у відновленні наших пошкоджених житлових приміщень. Ваша безцінна допомога дозволила нам швидко та ефективно вирішити проблеми, пов'язані з ремонтом та відновленням наших домівок. Ви стали для нас справжнім рятівником у часи труднощів. Це вражаючий приклад того, як люди можуть об'єднатися та надавати руку допомоги у важкі моменти. Ви стали світлом у нашому житті, і ми висловлюємо вам щирі слова подяки за ваше надзвичайне волонтерство та людяність. Генератори електроенергії стали необхідним елементом для забезпечення стабільності та продуктивності комунальних закладів та підприємств. Вони не тільки гарантують безперебійну роботу важливих установ, але й сприяють збереженню ресурсів та захисту від непередбачених ситуацій. Застосування генераторів електроенергії може виявитися вирішальним кроком для створення стійкої та ефективної інфраструктури у сучасному світі.
Ну вот в нашем лице мы установили генератор. При надзвичайных ситуациях вмикаем его для подачи электроэнергии на котельную, чтобы все время было, потому что моторы, отопление, опаление идет на здание.